Доброго дня, колеги. Хочу вам розказати біографію і професійний шлях нашої завідувачки, завідувачки відділу зарубіжної україніки. Вона п'ятдесят років, можна сказати, півстоліття працювала в бібліотеці, бачила її історію, творила історію. Її робота, справді, це був бурхливий період в історії України, в історії
Вже закінчуємо, Володимир Іванович. Хто там ще лишився бажаючих? Давайте, хто бажаючих,
Ну, зараз
бібліотеці, і
подивимося, хто ще.
подивимося, ну, що мабуть.
коротко я вам хочу про це розказати.
Дзира зараз.
Ну, загалом,
Погорілець був.
Ні, так.
відділ, при основі відділу зарубіжної україніки лежав
Підгойний був.
Ні, це вже, це вже
фонд спеціального зберігання Центральної наукової бібліотеки
Але десь ще кінець.
Ні, ні, ні,
Здається,
Академії наук У Р С
ні, ні, оце.
ще хтось був.
Р, який в дев'яності роки з
Оце вона все.
Ні, ще дванадцята сторінка.
відновленням незалежності України був трансформований
Ще хтось був.
Оце Дзира.
уже всім відомий нам відділ зарубіжної україніки.
Оленич з Тернополя точно була. А де дванадцята сторінка Володимир Іванович, знайдіть.
Ну і, звісно, його історія, вона немислима без вивчення професійної діяльності його співробітників. Безпосередньо організацією його роботи з вісімдесят дев'ятого року займалася Лариса Олександрівна Дегтяренко, довголітній співробітник та завідувач відділу.
І ще сторінка тринадцята.
Саме вона була причетна до процесу розсекречення забороненої радянською цензурою літератури в бібліотеці, відкриття оновленого, доступного для всіх читачів відділу. А Дегтяренко була свідком та учасником переломних подій, що відобразились на її професійній діяльності. Національна бібліотека України імені Вернадського стала першим і останнім місцем роботи Лариси Олександрівни, куди вона прийшла у вересні шістдесят п'ятого року у вісімнадцятилітньому віці і звільнилася у зв'язку з виходом на пенсію у дві тисячі п'ятнадцятому році. А це п'ятдесят років відданої праці, життя присвяченого бібліотеці.
І все, мабуть.
У відділі спеціального зберігання Лариса Олександрівна розпочала свою діяльність уже з шістдесят шостого року як молодший бібліотекар.
А тут вона вже нічого нового не скаже, вона виступала вже. Вона просто розповідала про довідник і все.
За роки роботи вона змінила посади бібліотекаря, старшого бібліотекаря та редактора, головного бібліотекаря і стала завідувачем відділу у вересні вісімдесят дев'ятого року. Дегтяренко вийшла, війшла в коло співробітників секретного відділу, де за радянських часів зберігалися вилучені з загального обігу видання. Ці видання вважались буржуазно-націоналістичними, оскільки вони належали перу заборонених авторів і, як правило, суперечили офіційній ідеології. У спецхрані Дегтяренко працювала з зарубіжною українікою, що було окремим напрямом робіт. Займалася організацією каталогів і картотек на нові зарубіжні періодичні видання, які надходили до відділу, редакцію каталогів вітчизняних видань, вела роботу по створенню довідкового апарату на вітчизняні видання. Враховуючи специфіку роботи спецфонду, Дегтяренко передивлялась на предмет недозволених вкладень літературу, отриману на поштамті, вилучала рекламні матеріали, систематично переглядала книжкові виставки, підготовлені різними підрозділами Це Ен Бе, Слідкувала, щоб на них не було представлено забороненої літератури і символів. Перевіряла колекції, літературу обмінно-резервних фондів, дари, книги з букіністичних магазинів зі вже згаданою метою. Працювала з читачами, консультувала співробітників спецфондів інших установ Академії наук, а з кінця вісімдесятих років на додачу міста та республіки. Вона брала активну участь у семінарах, що проводило Головне управління з охорони державних таємниць у пресі при Раді міністрів У Р С Р. Здійснювала контроль за виконанням його наказів, була членом групи народного контролю, неодноразово працювала в комісіях Ц Н Б з упорядкування рукописів книг бібліотеки та правильності використання розцінок на бібліотечно-бібліографічні процеси, перегляду обмінно-резервного фонду з метою виявлення малоцінної дефектної літератури. У вісімдесят сьомому році була включена до складу міжвідомчої комісії з перегляду літератури спецхрану з метою її повернення в загальний фонд.
Хтось хоче.
Це якраз ті роки, коли відбувалось, почався цей потік літератури з спецхрану вже до загального фонду, поступове його розсекречення.
Я новини читаю. Новини читаю. Расстраиваюсь.
Вона була членом В Л К С М, К П Р С і партійного бюро Ц Н Б, що було ну, не останньою умовою для роботи у спецхові. З реорганізацією спецфонду у дев'яносто першому році у сектор зарубіжної україніки відділу обслуговування літератури гуманітарного профілю Лариса Олександрівна стає завсектором, а зі створенням відділу у червні дев'яносто другого року його завідувачем. Вона доклала зусиль до перетворення сектору у повноцінний науковий відділ. Так, уперше за багато років під її керівництвом у відділі розпочалась дослідницька діяльність, спрямована на розкриття вмісту його фондів. З відновленням незалежності і переформатуванням спецхрану Дегтяренко зіштовхнулася з великим обсягом роботи. Вона активно зайнялася питанням вивченням формування фонду та комплектування його в нових умовах, удосконалення методики організаційно-управлінської роботи. Ретельно переглянула фонд і частину видань передала до основних фондів. У ці роки відділ відвідувала рекордна кількість читачів і потрібно було правильно організувати їх обслуговування, надавати довідки та консультації по матеріалам відділу. Ну, для прикладу можу навести такі цифри, що зі звіту відділу дев'яносто другого року читальний зал зарубіжної україніки відвідало вісім тисяч шістсот читачів, а книговидача становила сорок одну тисячу двісті одиниць зберігання, кількість виконаних довідок три тисячі шістсот. Ну, щоб якось вам більш було зрозуміло, читальний зал нараховував, був розрахований на тридцять двох відвідувачів. Однак середня кількість користувачів у день перевищила цю цифру і складала тридцять чотири особи. І для забезпечення умов обслуговування бібліотекарів доставляли стільці із сусідніх відділів, адже ну, за одним робочим столом могли працювати і три, і чотири читачі.
Це, ну, зі слів співробітників відділу, це був безперервний потік читачів, постійні черги за книгами. І Лариса Олександрівна та колеги впорались з цим викликом, враховуючи контраст з доволі обмеженою кількістю відвідувачів у роки роботи засекреченого спецфонду. Також потрібно було опрацьовувати велику кількість дарів з діаспори, що надходили у цей період, і вливати їх у фонд відділу, оперативно вливати у фонд відділу. І у дев'яносто другому році, наприклад, до відділу надійшло тисяча вісімсот п'ятдесят одиниць літератури, у тому числі шляхом книгообміну та валютної передплати. Тобто це справді були переломні і бурхливі роки з великим навантаженням і новими викликами. За сприяння завідувача зарубіжної україніки було створено колекцію реабілітованої літератури, тобто її як окремо виокремило у фонді. І, ну, проставлено шифри, тому що ця література, вона до цього зберігалась як у спецфонді, а вже у відділі зарубіжної україніки вона стала окремою колекцією. Ем, ну, Лариса Олександрівна, вона займалася всіма напрямами діяльності підрозділу, і одним з них був створення електронних каталогів книжкових та анотованих україномовних періодичних видань зарубіжної україніки. В такий спосіб вона долучилась до процесу автоматизації бібліотеки. Саме за її завідування співробітники почали вести електронні каталоги з дві тисячі другого року книжкові, а з дві тисячі восьмого періодичних видань. Наприкінці дев'яностих років виокремила в карткових каталогах особливо цікаві для читачів рубрики «Голодомор тридцять другого — тридцять третього років», «Українці у вільному світі», «Діяльність ОУН-УПА», «Чорнобильська трагедія». Разом з іншими співробітниками вела роботу щодо наповнення картотеки персоналій про видатних учених, письменників, громадських і політичних діячів українського зарубіжжя. Дегтяренко паралельно з адміністративною роботою видавала наукові публікації за профілем роботи відділу. Вона вивчала досвід установ, організацій, які зберігали видання зарубіжної україніки, видавничу діяльність українознавчих центрів, видавництв поза межами України. Хочеться наголосити, що, будучи співробітником відділу спеціального зберігання, Дегтяренко не займалась науковою діяльністю, оскільки це зовсім не було передбачено у його роботі.
Марченко пише: закругляйтесь.
Однак з утворенням відділу зарубіжної україніки ситуація змінюється, і цей напрям стає обов'язковим для розроблення. Його завідувач не отримала наукових ступенів, однак намагалась розвивати таку діяльність в силу своїх можливостей спільно зі своїми колег-підлеглими. Безумовно, Дегтяренко основну масу своїх дослідженнях приділяла історії відділу та специфіці його роботи. Саме її перу належать перші дослідження з історії фонду спеціального зберігання НБУ, розпочаті на початку дев'яностих років. Також Лариса Олександрівна Присвятила кілька своїх статей видатному мовознавцю, громадському активісту Рудницькому, колекцію книг якого було подаровано відділу. Проаналізувала книгознавчу, бібліотекознавчу та бібліографічну діяльність Дорошенка, особливу увагу приділивши його бібліографічній Шевченкіані та Франкіані. Поряд з науковою роботою займалась культурно-просвітницькими справами, налагоджувала міжнародне співробітництво бібліотеки, встановлювала контакти з представниками діаспор різних країн. Носко, Тетяною Носко-Оборонів, Марцюком, Яром Славутичем, Коляскою, Лузарем Струком, Ганна Черінь, Чаб, Ірина Чабан, Кей, Іван Мудрик, Колоц Ковович, тобто багато-багато. У відділі зберігається така документація, де є ці листування, де вони спілкуються про передачу книг, про поповнення фонду зарубіжної україніки. Півстоліття праці Лариси Олександрівни в стінах бібліотеки не пройшли непомічені ні її колегами, ні дослідниками зарубіжної україніки. Завдяки її старань було розбудовано відділ, сформовано його колектив, відданий бібліотечній справі та українознавчим дослідженням. Суттєво поповнено книжкову спадщину відділу, що раніше була ув'язана у спецфонді, через налагодження зв'язків з закордонними українознавчими центрами. Високий професійний рівень Лариси Олександрівни як бібліотекаря позначився на комплектуванні фондів, організації довідкового апарату, створенні карткових, а згодом і електронних каталогів. Саме Дегтяренко здійснила перші спроби дослідити фонд, як я вже говорила, дослідити його історію. Ось, і це стало, звісно, можливо з відкриттям його для широкого кола читачів. Вона спільно з співробітниками відділу критично оцінила його наповненість і виділила найцінніші видання фонду зарубіжної україніки. Ну, хочу сказати, що Лариса Олександрівна відійшла у вічність в квітні минулого року. Вона зустріла, да, перші місяці війни, і її серце, на жаль, цих новин не витримало. Але от колеги завжди з вдячністю її згадують, і я, як теперішній завідувач, не могла не вшанувати її пам'ять і не описати її такий буремний шлях. Справді, все життя її свідомо було приурочене бібліотеці. Уявіть собі, зі сімнадцятилітнього віку вона прийшла в стіни бібліотеки Вернадського. Дуже вам дякую за увагу.